Сьогодні ще так само президент коментував події, які сталися довкола Укрнафти, так, і Коломойського, і того, що відбувалося сьогодні у Дніпропетровську. І говорив він про таке слово, озвучив як кишенькові батальйони. Ну, мабуть, ви чули, так, як він це говорив під час зустрічі, відповідаючи на запитання. Скажіть, як ви особисто ставитеся до добровольчих батальйонів, тому що от зараз почалася хвиля звинувачень в адресу, власне, цих батальйонів?
Не знаю, я вам скажу так. Ті підрозділи, з якими приходилось мені е, працювати і виконувати бойові завдання, я можу е, з відповідальністю сказати і зговорити, що мені сподобалось працювати е, з підрозділами правого сектору, коли ми звільняли Піски, коли ми звільняли Авдіївку, тоді на нинішній момент народний депутат Дмитро Ярош особисто приймав в цьому участь, з батальйонами ОУН, підрозділами ОУН, які знаходяться на даний момент, підрозділи Січ, Закарпатська Січ і батальйон Дніпро один. Були ще підрозділи, але про них я не хочу казати, з ними не було. І я скажу так, ті, хто воюють, вони і на даний момент продовжують виконувати завдання і продовжують воювати. А ті, хто не воює, там такі, як ви казали, кишенькові батальйони, вони там за п'ятдесят, за сімдесят, за сто кілометрів створюють блокпости і починають, ну, імітувати бурну діяльність там.